Всім привіт! Ну що, в нас війна. Війна з драконами. І що можу сказати? У мене зараз буде коротка війна, всього-на-всього три тапка. Тому що я завтра не можу записати війну отак, своїм обличчям. Якщо я й буду записувати ті три тапка, то вони будуть, ну, без озвучування. Це, можливо, буде під музику, але це залежить від того, що я зможу. Я тут не обіцяю, тому зараз буде всього-навсього три тапка. Воюємо ми... Хто зна, хто це? Можливо, змішані. Так, ну що, спробуємо зараз. Тут є такі цілі. Ну, я плюс-мінус старалася вибирати не дуже шалені. Спробуємо, мабуть, сюди фіолетами сходити. Тут така не дуже класна, не дуже легка. Тебе візьмемо, мабуть, цього. Тебе. І тут таке питання. Кого брати? Чи Сабіну з диспелом, чи Рігард із лікуванням? Тому що там і те, і те треба. Мабуть, доведеться взяти Рігарда, тому що там отой Ганр, чи як його там, зробить, може зробити дуже боляче. Та й взагалі зараз бажано би не пустити всі три тапка на одну ціль, або не зробити три розбиву. А зараз будемо дивитися. Я вибрала собі то три цілі. Ну, але зараз по ситуації не хочеться ж після себе розбиви лишати. Угу. Дивно. Тут або робити 2 по 3, або робити 7. Ну, 7 мені більше спокусливіше. Є велика ще надія, що, можливо, там приїдуть ще фіолетові. Бо хотілося б і синію зарядити. Не буде. Не буде, але. Як тебе оце тут? Ну, нехай так. Ну, тоді я пропоную отак зробити. Куди відправити Гулдрона?
Хотілося б там зробити ту трійку фіолетову, прям дуже хотілося би. Але в мене ця перетрушена зарядиться точно. Бо ці двоє в мене тут зараз просто чисто номінально вдарять. Вони не дуже там щось вирішать, бо ця відлікує це точно, мадам. А зараз, якби мені зарядити Людвіга, було би дуже класно. Так, добре. Є Сінія додатково з Людвігом, це дуже добре. О, ця навіть не відлікувала повністю паразити. Так, Сінія, добий, будь ласка. Щось в мене Сінія не хоче працювати так, як треба. Дуже мало вдарила. Так. Спробувати все-таки сюди. Абакана теж сюди. Цей мій поки що чекає дракон. Так, погнала Сінія. Зараз цих двох пасивних треба якось задушити. Якби якось робити це нейтрально, обережно, але ця лікується, то не знаю. Ну, це я паразита цього не відлікую. Людвігу буде боляче. І ніде фіолетове не пахне більше. Неправильно зробила. Неправильно, бо зарядила Гатор. Чого було не зробити це обережно? Так. Ну, зараз Сінія зарядиться, в принципі. А Людвіг не витримає до ще одного паразита від Груверта. Так, ну тут уже доб'ємо. Тут уже не така прям проблема. Все повинно вийти окей. Так, все, добився. Є один шот. Це дуже добре. Далі я дивилась на оцю команду. Тут двоє червоних і дуже спокусливо сюди піти синіми. Прям дуже.
Спробуємо спочатку сюди. Та ні, то тоді піду добивати. Так, мабуть, це буде цей Фріду брати, не брати. А ще Магні, так, і Мілена. Тобі давай Номану. Тобі такий. Ну, в мене тут вибір взагалі не з драконами. Це, ну, берете, сідайте, плач, <laughs> тому що я їх не качаю, і я повністю дракони геть не трогаю. Тут сумно. Тут з синіми прям дуже сумно. Ну, що я тут хочу зробити? Трійку синіх відправляти в контру я теж не горю бажанням. Щось пробувати в центрі знаходити, крутити, ну, трійку жовтих, нехай центрального. Що мені це дасть? Нічого. Фіолетову трійку скласти справа, так? Підтягнеться, червона трійка підтягнеться. Що вона мені дасть? Нічого. Варіантів вдалих нема. 2 по 3 синіх, так? Ну, типу, це краще, ніж нічого. Це можна зарядити Мілену. Тобі треба було та броня, що ти собі ото повісив? Блін, не добився. Не добився. Що там морда не там склалася. Коротше, все пішло <laughs> по моєму дуже такому накатаному сценарію. Що тут можна такого зробити? Дофіга червоних. Прям дуже багато. Можна було би зробити морду. Жовту, зірвати. Це була б у мене Мілена. А отак. Ну, боляче.
Ну, що можна зробити? Ти вже вийшов з нірвани, там можна тебе стукнути, підлікуватися. Скільки в тебе ще буде ця контра? Один хід. Я не хочу ще Ігнасіо трогати. І тих справа не хочу трогати. І в контру кидати не хочу. Але нехай. Халепа. Фріда вмерла. Так. Ігнасіо у нас хто по класові? Ну, нажимайся, відмахувач. Що тут можна зробити? Кого можна скопіювати? Лікаря ніби не хочу. Можливо, цю фіолетову пробувати добити. Можна було б Альнадаху, якби вона не була в тому камнешкірі в тій. Так, ну добре, сюди нехай Честера. Заблокувався. Супер. Альнадаха. Скільки в тебе ця камнешкіра? Один хід. Ну, точніше, один удар. Один удар. Тоді поглажу. Я не вдарю його. Я просто його поглажу. Локі ж. Його не вдарить багато. Так, а тепер можна зарядити Мілену для того, щоб відлікуватися. Чи почекати Альнадаху. Ігнаціо, що з тобою робити? А ну-ка, скажи мені, в тебе 1600, а 3 хода, тоді в тебе пішов магній. А що мій цей дракон робить? Хто мені скаже? Він його добив. Серйозно. А, дракон гладить. Ну, добре. Так, час рахують, а я ще досі тут думаю. Ну, нехай. Спробую пережити удар Альнадаха і потім уже лікуватися. Боляче. Відлікуємося. Тоді дарма я, звичайно, взяла синіх. Ну, я аж тільки потім згадала, що він же ману ріже. Ну, хто молодець? Диви, відомстив. Ти подиви, який, а? Ай-яй-яй. Добре, погнав Честер. Можна сюди в нього і вдарити.
Відлікуватися. Що тут ще зробити? Що тут ще зробити? Зробити комбо? А чо б і ні? Можна зробити. Шиконуть. Ну, таке собі. <laughs> Є трійка синіх. Якщо мені пощастить, то цього притрушеного я приб'ю. Угу. Лікуємося, так? Ну, тоді можна отак зробити. Вбився. Може, в нього загони погані? Чому він вбився? Я, в принципі, не очікувала цього. Так, пані Надаха, до побачення. Добре, що можу сказати? Я не знаю чому, але мені пощастило. Другий шот. Коли це таке в мене було, що в мене було два шоти. Далі, сюди я планувала жовтими. Страшно, дуже страшно, чесно кажу. Тому що це така оборона, я не впевнена, що я жовтими тут витягну. Бо мене турбує газель. Вона, якщо ультане, поставить ці всі заморочки, і потім все буде сумно. Можна було би, звісно, кудись піти зеленими, тому що зелені в мене сильніші. Але вже нехай буде так. Так, я ще хотіла сюди взяти оцю мадам. І тепер треба думати, або взяти слимака, або газель. Ну, нехай буде слимак. Так, загони. Що тут загони кажуть? Тобі такі. Тобі на 5 можна. Ну, в принципі, все. Жовтого дракона в мене немає. Досі немає у мене жовтого дракона. Та нажимайся ти. Кого можна взяти? В принципі, можна взяти синього, тому що синьої команди на атаку у мене вже немає. Прям відчуваю цей запах. Розбило. Прям він прям тут так аж. Він тут поруч. Він тут поруч. <laughs> Що це таке? <laughs> Серйозна річ. <laughs> Все поле фіолетове. <laughs> Капець. Нема слів, одні емоції. <laughs> Трійка жовтих. <laughs> Зараз він мені тут як наультує. О, то буде гаряче. <laughs> Червоний кристал.
Жесть. Все, в мене цей вже не жилець. Купідон. Ще й тичка в нього <laughs> прилетіла. Так, Гартен. У мене тут, я так розумію, типа кристали є всі, що хочеш. <laughs> Але крім того, що мені треба. Ну, можна було б вже жовтих якось би і мені би там і скласти. Так, доб'ють Вайшалі, я думаю, так. Дивно. Що це і робить, я не знаю. Синій. Зараз буде газель. Газель — це погано. Ну, тоді отак. Ти хто там ультує? Синій ультує. Він б'є. Де відродження? Де відродження? Скажи, де і Вашалі добили? Капець. Як все прям часно. Так. Що тут можна зробити? А нічого. <laughs> Ну, в них овер, крім Гартена. Але я його не доб'ю. А в цій ж дофігіще здоров'я, 4000. Ну, якщо врахувати навіть те, що я буду там по ній бити, цими двома своїми чахликами, нічого не зроблю. Але, мабуть, доведеться бити лише в неї. Бо в інших, ну, буде ще менше толку. Комбо яке цікаве. Доб'є? Купідона доб'є. Чи то Купідон, господи, як тебе звати? Посейдона. Купідон, Посейдон, воно там близько, так? <laughs> Так. Ще раз у неї стукнути. Просто через те, що мені оцю мою дівчину скоро доб'ють. Що тут можна ще зробити? Ну, спробувати добити газель. І вони тоді скинуть ману. Ах ти, собака-зрадниця така. Ну, вона й не повинна була би мені йти на поступки, але все одно це дуже обідно. Взяла, відродилася. А такий був шанс гарний взяти тебе і вбити. Могла би якось би там, щоб хоча б легше було добивати.
Так, давай, вбий її. Тепер захотіла. А, це вона як в цьому там ліцейкається. Ну, що можу сказати? Обломінго повне. Гартен фуловий, всі фулові, мої при смерті. І нічого я тут не зроблю більше. Сумно. Сумно. Навіть трошки більше, ніж сумно. Обідно. Але все-таки я очікувала щось схоже. Бідний мій Посейдон. Він уже з того світу повертається раз третій, мабуть. От лишили би моїх. Все було би непогано, ще можна було би посмикатися. А так убили тих двох і, ну, таке собі. Коли ти виходиш, один хід, так? Тоді можна зробити отак. Не виходить. І цього вбили. <laughs> Що можна зробити? Втікти, мабуть, так? Почали відраховувати час. 4 хвилини. Що я можу тут зробити? Ну, нічого. Один хід. Він зараз просто піде в ту свою нірвану. Цей Гартен. Це як оце воду у ступі товкти. Оце щось схоже. Без толку. А я капець як не люблю оце щось даремно робити. Так, буде той, так? Ну, давай тебе заблокуємо. Нема жовтих. <laughs> Але є знову фіолетовий кристал. Все, тепер ця в мене від'їхала прям надовго і остаточно. Можна один хід отак зробити.
Його максимально погризти, і тепер, як він буде лікувати, що зробити? Правильно, втікти. Ну, таке собі. Могло бути гірше, але що ж зробиш? Ну, стартове поле було дуже важке, і так ми і поїхали. Ще нічого результати показувати нема сенсу, тому що ми ще тільки війна починається, 34 в них, 33 в нас. В принципі, ми йдемо порівну. Ну, на нас більше розбив їх трошки. Побачимо, що воно буде далі. Я тоді, навіть якщо я ті три тапка не відіб'ю, то я тоді все одно покажу наш результат. Сподіваюсь, ми виграємо. Все, всім дала камні, всім пока-пока.